Розлили небом чарівний блават, мов океан від краю і до краю. Коли б позбутися своїх умовних ґрат я зміг, але ж оце картаю себе, мені отих провин на пожиттєве можна назбирати, як витрачав впусте багато сил і головного не навчився обирати. І розплескав життя свого потік без цілі й безтурботно, й несвідомо навіщо. І від себе я не втік, і от чомусь живу не в своїм домі. Я бачу тих порою, що би не хотів, натомість я не бачу, кого хочу. Щоб поруч були, і ото ходив, шукати сам не знаю, що уночі. Та і мене шукало щось чуже, і забрала тих, хто поруч був зі мною, мені щастило, і коли на мене вже накинуть сітку і в торбу з головою, не знаю, і знати не хочу. І співчуття не хочу напускного. Я буду співом, я не замовчу, не подарую щастя вам такого. І розлитий в небі чарівний блават в моїх очах нехай для когось світить. Колись таки, позбувшись отих ґрат, піду собі гуляти білим світом.